Вітання всім незламним українцям і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві нові американські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитися з головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Не забудьте написати в коментарі, що сподобалось, а що ні.
Цілуватись хочеш?
Ні.
Я теж не хочу. Це мене не цікавить.
Поцілунки?
Ага.
А що цікавить?
Розмови.
Он як?
Я хочу, щоб люди чули мій голос. І хоч на 5 хвилин забували про негаразди. І я житиму наповну.
Відкриє сьогоднішню добірку фільм Емі Вайнгаус «Back to Black». Біографічно-музична драма розповідає про шлях співачки від юності до світової слави. Плани зйомок фільму з'явилися у 2011 році після передчасної смерті Вайнгаус, проте виробництво неодноразово відкладалося. У 2018 році було підтверджено, що спадщина співачки дала зелене світло проекту. Свої перші пісні вона написала ще у 14 років, а дебютний альбом випустила у 20. До 25 років Емі отримала 5 нагород Греммі. Молода та неординарна Емі Вайнхаус торує свій шлях до величі, вкладаючи душу і серце в кожну мелодію і ноту. Вона стала однією із найпомітніших британських співачок у 2000-х роках. Незважаючи на успіх, володарка слави так і не змогла подолати своїх внутрішніх демонів і потрапила у сумнозвісний клуб 27. Це об'єднання великих музикантів, що зробили великий внесок у розвиток світової і блюз-музики та померли у віці 27 років.
When I was a young boy living in the city, all I did was run, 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 run.
Король Артур. За сюжетом фільму головний герой, американський бігун Майкл Лайт, очолює команду екстремалів, які вирушають у небезпечну подорож джунглями та гірськими перевалами Південної Америки. Дорогою вони зустрічають бродячого пса, який отримує прізвисько Артур і стає повноцінним членом команди і талісманом удачі. Але коли пригоди закінчуються, настає час шукати Артуру новий будинок.
Крутелика в очах режисерки фільму. Це вона, в яку я втрісканий по вуха.
Фільм «Каскадер». За сюжетом фільму Колт Сіверс – голлівудський каскадер. У нього стріляють, його підбивають, він стрибає з найбільших висот і все це на втіху глядача. Однак після нещасного випадку, який йому ледь не коштував кар'єри, Колт йде з професії, щоб нарешті зайнятися своїм фізичним здоров'ям. Але одного разу його просять зайнятись пошуками актора, чиє зникнення ставить під удар новий фільм його колишньої коханої, до якої Колт досі має почуття. Сіверс повинен розшукати кінозірку, розкрити змову і спробувати повернути любов, застосовуючи всі свої навички. Кіновиробництво проходило в локаціях австралійського штату Новий Південний Уельс. Райану Гослінгу довелося звертатися за допомогою дублера через страх висоти. Однак на зйомках з актором все ж таки стався нещасний випадок. Він упав із висоти 150 футів і сильно забився.
Фільм «Закусочна». Події розгортаються влітку в 1991 році у Небраска-Сіті. Нерозлучні шкільні приятелі Ей, Джей та Мус випробовують різні способи заробітку, але постійно зазнають невдачі, потрапляють у неприємності. Усе круто змінюється, коли друзі беруться очолити застарілу закусочну біля громадського басейну, сподіваючись точно розбагатіти, внаслідок чого опиняються в самому епіцентрі нестримних веселощів, комічних пустощів і підліткової романтики. Дружба двох хлопців піддається перевірці на міцність, оскільки обидва закохуються в одну й ту саму ж дівчину – симпатичну рятувальницю Брук. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо.
Ми програємо війну. Гітлер не грає за правилами, тож і ми не будемо.
Міністерство неджентльменської війни. Це американо-британський військовий бойовик розповідає, як таємні воїни Черчилля підпалили Європу та породили сучасні тіньові операції. Події відбуваються у період Другої світової. За сюжетом прем'єр-міністр Великої Британії Уінстон Черчилль та офіцер військово-морської розвідки і письменник Ян Флемінг створюють секретний загін. Міністерство неджентльменських справ – це нове захоплююче кіно, яке розповідає про команду найкращих полювальників та професіоналів, які зазвичай діють в одиночку. Але коли на кону стоїть доля світу, їм доводиться об'єднатися в таємному військовому підрозділі та вирушити на відважну місію проти нацистів. За сюжетом фільму 1942 рік, Великобританія. Друга світова війна йде повним ходом, і Англії терміново потрібна допомога у боротьбі із фашистською Німеччиною. Її можуть надати добровольці із Сполучених Штатів Америки, але на їхньому шляху стоять німецькі підводні човни, які топлять майже половину кораблів, що йдуть через океан. США не відправляють солдатів, поки ситуація кардинально не зміниться. Гідна таємна диверсійна операція проти німецької морської бази, що розташована на невеличкому острові Фернандо По у Західній Африці. Для цього Уінстон Черчилль за допомогою своїх помічників збирає команду професійних диверсантів. Вони відчайдушні авантюристи і першокласні фахівці, які звикли діяти поодинці. Але на кону стоїть доля всього світу, їм доводиться об'єднатися у найсекретніший бойовий підрозділ та вирушити на виконання зухвалої місії проти нацистів. Уявні друзі. Це новий сімейний фільм, який розповідає про дівчинку на ім'я Беатріс, яка після важкого особистого досвіду починає бачити всіх своїх уявних друзів. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з яким ділилися своїми страхами, мріями. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів. Беатріс вирушає у чарівну подорож, щоб допомогти відновити зв'язок між цими забутими уявними супутниками та їхніми дорослими власниками. Фільм поєднує вигадану історію з темами дружби, дорослішання та сили уяви. Завдяки акторському складу фільм обіцяє стати чарівним і зворушливим дослідженням зв'язків, які ми формуємо як реальних, так і уявних.
Звичайні ангели – це надихаюча історія про віру, повсякденні чудеса і звичайних янголів. Перукарка із маленького містечка Кентукі Шерон Стівенс зустрічає Еда Шміта, овдовілого батька двох доньок. Зіткнувшись із трагедією батька, вона вдихає в місцеву спільноту нове життя, нагадуючи про цінність людських зв'язків. Шерон вирішує зробити все можливе, щоб допомогти Еду врятувати життя його важкохворої маленької донечки. Сюжет натякає на невичерпну здатність пересічних людей співчуття, що вони об'єднуються заради загального блага. Повсякденні труднощі та випробування перетворюються на історію надії та чудес, коли прості дії призводять до великих змін. Теплота і підтримка, що виходять від кожного персонажа, створюють мозаїку доброти, показуючи, що справжні ангели серед нас – це прості люди, які роблять незвичайні справи. Материнський інстинкт – це психологічний трилер, події якого розгортаються в 60-х роках ХХ століття. В центрі сюжету дві домогосподарки Еліс та Селін, які живуть по сусідству. У жінок є все, що потрібно для щасливого життя – розкішні будинки, успішні чоловіки та сини одного віку. Вчорашня ідилія перетворюється на кошмар після несподіваної трагедії, яка перетворює життя головних героїнь на справжнє жахіття. А колись міцна дружба обертається параноєю та взаємними підозрами. Так розпочинається смертельно небезпечна гра, у якій неможливо довіряти нікому та нічому, окрім власних інстинктів. Це перша і доволі вдала режисерська робота Бенуа Делома.
А ви в курсі, що йде справжня громадянська війна?
Ми поза політикою. 4 липня західні сили дійдуть до столиці.
Боже благослови.
Фільм «Повстання штатів». За сюжетом фільму 19 штатів відокремились і Сполучені Штати Америки перебувають на межі розвалу. Країна поділяється на Флоридський альянс, до якого входять ті самі 19 штатів, та 31 штат, які залишаються вірні президенту. В країні панує хаос, а літр палива коштує дорожче людського життя. Супротивники, які ще недавно жили в одній країні, починають поділяти громадян США на тих і не тих американців. Більша частина людей подають вигляд, що нічого не відбувається, і чекає на перемогу будь-якої зі сторін. Громадянська війна в США забирає життя багатьох людей. Техас та Каліфорнія відкрито виступають проти Вашингтона, прямуючи до Білого дому, щоб узяти над ним контроль. Президент не може дозволити подібного, тому оголошує про те, що буде здійснено бомбардування. Усі розуміють, що постраждати можуть навіть звичайні люди, тож хочуть цьому перешкодити. Журналісти ЗМІ мають намір потрапити у Білий дім, що доживає свої останні дні, щоб взяти інтерв'ю у президента і розповісти про катастрофу тієї Америки, яку декілька століть поспіль знав увесь світ.
Любиш стріляти?
Не дуже.
До якого приперлася?
Фільм «Любов, брехня та кровопролиття». За сюжетом фільму у маленьке американське містечко, загублене десь у скелястих горах, приїжджає накачана красуня Джекі і мріє виграти американський чемпіонат з бодібілдингу. А замкнена й мовчазна дівчина на ім'я Лу працює в тренажерному залі. Щодня вона спостерігає за відвідувачами, аматорами та справжніми спортсменами, які прагнуть підтримувати себе у формі. Дівчина відразу помічає амбітну та харизматичну красуню. Уперта й цілеспрямована бодібілдерша Джекі відчайдушно мріє про звання чемпіонки і заради титулу та золотого кубка готова піти багато на що. Щодня вона тренується по декілька годин на день, сподіваючись не просто отримати ідеальне тіло, а й вразити всіх на найближчому змаганні. Але дівчат чекають великі неприємності, адже мало хто знає, що батько Лу є місцевим ватажком банди. Безпринципний мафіозі виступає проти романтичних відносин і у разі непослуху його гнів буде страшним. Їхня пристрасть виливається в небезпечну пригоду, яка затягне їх обох у тенета злочинних зв'язків. Який фільм будете переглядати в першу чергу та на що не пожалкуєте свій час, пишіть в коментарі. Бувай!